Вибори проходять в штатному режимі. Деякі порушення ми вже встановили. Наприклад, від одного кандидата була агітація, але була подана заява до поліції, агітація була попереджена, скажімо так. А потім ж дуже такі невеликі порушення, вони існують, звісно, завжди, тому що люди не завжди знають закон і можуть їм користуватися. Але взагалі на даний момент явка в нас 17%, це дуже добра явка, тому що люди йдуть голосувати. І все добре, поки що все добре.
Від одного з членів ДВК надійшло звернення про те, що куратором в ОВК було створено вайбер-групу, в якій вчора вночі було віддано незаконне розпорядження керівним членам дільничих виборчих комісій з'явитися вранці з уже підписаними порожніми протоколами, з проставленими печатками, що може свідчити про готування до фальсифікації. Подібні дії уже самі по собі становлять, наскільки ми можемо судити, склад злочину.
З точки зору юриспруденції це один погляд на події, з точки зору політики моралі це інший. Це безпосередньо сьогодні візит першого віце-спікера партії «Слуг народу» з іншими народними депутатами від цієї політичної сили. Ну, взагалі, за думкою інших кандидатів, а також спостерігачів деяких, це був певний тиск безпосередньо на саму комісію. Ми всі з вами бачили і були свідками тих подій, які розгорнулися нещодавно, пов'язані з рокіровкою так званою, так, коли прізвище деяких кандидатів воно лише було змінено, і ми побачили нового очільника області.
Первое, что, конечно,
Перше, що кидається в очі, це низька явка. Вона, можливо, буде на рівні 20%, можливо, трохи більше. Другий момент – те, що відомо нашому штабу. По всьому округу виявлено, ми не можемо це назвати фактами, але це так виглядає, дії, пов'язані з підкупом виборців. Конкретно звучать цифри близько 400 гривень за голос. Багато хто говорить, гроші роздавали і до дня виборів, тобто вчора і сьогодні. Стоять люди біля дільниць, які контролюють цей процес.